Христина, захисник Шмалько О А, а також обвинувачений Сидор Дмитрій Дмитрійович. Е, Здійснюється повна аудіо-відеофіксація за допомогою програми EasyCom.
Суд констатує зміну секретаря судового засідання. В даному судовому засіданні секретар Корінь. Будь ласка, чи є відводи секретаря?
Відсутній відвод.
Немає, ваша честь.
Будь ласка,
Нема.
нема?
Нема.
Відводів не заявлено. В судовому засіданні відсутня захисника Табаєва та Фазикош. Будь ласка, чи можна продовжити розгляд
Можемо продовжити.
Можемо.
Прокурор.
Якщо обвинувачення не заперечує, то я так само не
Послухав, заслухавши думку учасників засідання, суд на місці ухвали продовжити розгляд справи відсутності залишиться адвоката Табаєва та Фазикош, оскільки на цьому не наполягає сам обвинувачений. А також в судовому засіданні є адвокат Шмалько, який здійснює професійний, професійно здійснює захист прав та інтересів обвинуваченого Сидора Дмитрія Дмитровича. В минулому судовому засіданні, нагадую всім учасникам, суд констатував неявку учасників саме чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять сьомого року. А, натомість, ну так, неявку захисників. Ні, ви були, звичайно.
Ні, там вроді була повітряна тривога.
Фазикош.
Я не пригадую, коли там були які тривоги. Я пам'ятаю, що не було захисників, з чим ми відклали. Можливо, потім ще якісь продовжиться. Але ну, суд констатує, що явку стороні пригадую
Ваша честь, скільки мені відомо, в минулих засіданнях Танчук був, а що він, от як повідомила пані прокурор, що він був, йому було повідомлено під розпис, що він має прийти на сьогодні. А чого не прийшов, нам невідомо.
під розпис прокурора.
Ні, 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 ну так суд. Він був у судовому засіданні і дата йому повідомлялася.
Ну, я так само можу підтвердити, що двічі відкладалося судове засідання, двічі з'являвся Танчук. А, чомусь а, він на сьогодні з'явився, однак повідомлений про сьогоднішнє судове засідання належним чином.
Ну, на сьогодні він не з'явився.
Більше інших у мене
Отже, слухаю участь.
питань.
Ну так, ваша честь, якщо ми наполягали на допиті даного свідка, так як він на даній стадії судового процесу може повідомити певну інформацію, яка буде сприяти всебічному і об'єктивному розгляду даного кримінального провадження. То, ну, в тому була і, як кажуть, мотивація нашого клопотання про додатковий допит даного свідка.
Ні, я не питаю е, мотивацію. Ми вирішили це питання. Я задоволив клопотання. Мене цікавить е, позиція ваша щодо неявки судового засідання свідка Танчук.
Так.
Що робимо далі?
Ну, ваша честь, якщо даного свідка немає наразі, тоді слід судове засідання призначити на іншу дату. І я прошу в даному випадку суд посприяти, забезпечити явку даного свідка Танчук.
Дякую. Ваша позиція?
Так, одноразово просив би, щоб слідуюче засідання суда давало можливість, бо плануємо лікування, все-таки так, хоч три-чотири тижні зробити слідуюче засідання.
Так. Е, добре. Ну, дивіться. Добре, спочатку послухаємо позицію.
М, Щодо свідка, ну, суд суду.
Да. Добре. Суд, дотримуючись послідовності своїх дій щодо необхідності забезпечення абсолютності е, свідка Танчук, вже з необхідним е, з його неявкою та відсутністю причин неявки, відкласти розгляд справи е, щодо, е, оскільки немає повідомлення, в зв'язку з чим не з'явився даний свідок. Можливо, там є такі об'єктивні причини, оскільки як процитовано, минулі засідання, які не відбувалися, останній з'являвся і отримував відповідні повідомлення про час і місце судового розгляду. Щодо відкладення розгляду справи, обвинувачений Сидор заявив клопотання про необхідність відкладення справи на більш тривалий строк в зв'язку з необхідністю перебування на лікуванні. Так я розумію?
Так.
Добре.
Я так само хочу підтримати в цьому е, Дмитрія Дмитровича, так як я там теж планую йти у відпустку на три тижні, і тому прошу так само. Через такий термін.
Я погоджуюся.
Ви не уявляєте, як я погоджуюся.
Ну так, ваша честь, то значить є консенсус.
Добре.
У всіх трьох.
Сьогодні у нас одинадцяте число, це три тижні, це у нас виходить десь на п'яте, шосте, так?
Е, Я ще буду у відпустці. Я з дванадцятого
дванадцяте.
А я буду з двадцять п'ятого. З двадцять шостого.
Вересня?
Ні, ні, ні.
А, все, все.
Такі,
Добре, добре.
Ні, ну, ваша честь, так у вас може бути і сорок п'ять днів.
може бути, але я собі таке не дозволяю. Е, добре. двадцять сьоме серпня.
двадцять сьоме серпня.
Може бути, бо двадцять восьмого вже свято.
Може. Ну, понятно. Так. двадцять сьомого серпня о десятій нуль нуль судове засідання буде продовжено.
Е, ваша честь, таке питання. Е, е, мені, я, то що ми не зможемо, сторона захисту забезпечити явку свідка, то, мабуть, не наша компетенція.
Чисто привід якийсь.
Кого?
Привід.
Видно. Добре.
Прийнято.
Значить, десята нуль нуль, двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року судове засідання даного кримінального провадження буде продовжено.
Привіт.
Судове засідання все закритим.
Прийнято.
Всього доброго, до побачення.
А яка година двадцять сьомого серпня?
Десяте.
десята нуль нуль.
десята нуль нуль. Я вам поможу.
Все?
Можемо, можемо йти?
Так? До побачення.
До мене.